Жмеринчанка Вікторія Гулько вже 8 років живе в Німеччині. Втім, не припиняє знайомити іноземців з українською культурою. За професійною освітою дівчина хореограф, тому мріяла відкрити танцювальну студію в рідному місті. З початком повномасштабного вторгнення стала волонтеркою. Зараз Вікторія з українською діаспорою організовує благодійні акції, ярмарки, майстер-класи, популяризуючи українські традиції та збираючи кошти для наших військових. З нами на зв'язку Вікторія Гулько, волонтерка. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, яким чином збираєте кошти?
Дуже різним. <laughs> Я сама стараюся <clears throat> хореографію збирати кошти, організовувала майстер-класи, куди можна було прийти та задонатити, тобто навчитися танцювати, долучитися до майстер-класу, якусь інформацію вивчити хореографічну і задонатити на Україну. Долучались також багато німців, українців також, ось таким чином. А ще нещодавно організували такий невеликий колектив з дітками та дорослими, ну, дорослими дівчата, там 18-20 років, які <clears throat> переїхали до Німеччини в зв'язку з війною з різних регіонів України. І ми тут їх, так сказати, об'єднали, зробили такі таночки два. У нас всього було 8 тренувань, тому що якби виділили нам кімнату на 8 тренувань всього. І ми якби показали таночки на міському заході, і таким чином були виділені кошти за наш виступ, і ми, звичайно, їх задонатили на ЗСУ. Так само, як і свої майстер-класи я проводила, і, звичайно, в повному обсязі все донатимо. Це з мого боку, а з іншого боку, у нас є така українська спілка «Дім». Вона ось буде рік, як ми її зареєстрували офіційно. До того не було спілки, але все одно проводили заходи, долучалися до різдвяних маркетів у Пфаффенхофені. Це таке невелике місто у Баварії. От, різдвяні маркети, або ось недавно був вже пасхальний маркет, тут трошки раніше Пасха. Робили вироби ручної роботи. Дівчата з України також, які переїхали сюди, але якби не хочуть сидіти на місці, хочуть чимось допомагати. І да, роблять різні вироби, печуть пасхи, готують борщі, варять вареники, варять борщі, готують вареники. І це все ми стараємося продавати і в повному обсязі все, що отримуємо кошти, донатимо. Ось таким чином.
А як реагують на ваш заклик німці і чи активно долучаються українці до збору?
Німці на початку вони так дуже обережно, можна сказати, до нас відносились, але зацікавлено. Вони зацікавлені, вони дивляться, що у нас такого немає, це все дуже, особливо, допустимо, Пасха ось була, і дівчата писали писанки. Такого тут немає. І це така ручна робота, це така, ну я не знаю, деколи як витвори мистецтва, я можу сказати, да? І вони от підходять і дивляться, купують, тому що в них такого нема, але вони цінують ручну роботу і власноруч зроблені вироби. Да. Тобто вони зацікавлено відносяться, і вже цього року вони не тільки так обережно, вони вже дуже підтримують нас. Більше, ніж того року, я можу сказати. Тому що і заробляємо, можна так сказати, на маркеті в цьому році <laughs> ми заробили в 2 рази більше на пасхальному маркеті. Тобто вони зацікавлені і вони долучаються. І таким чином також знову ця тема війни підіймається, що все ще продовжується, щоб вони не забували про це. І так, зацікавлені в будь-якому разі <laughs> Україною і підтримкою України.
Як можна долучитися до збору коштів?
До збору коштів можна прийти до нас на маркет або долучитися, допустимо, ми робимо завжди рекламку в соціальних мережах, в групах українців нашого міста, міста Мюнхена, в групах пфафенкофенських, тобто в загальних групах німецьких, і можна прийти і долучитися таким чином. Або, звичайно, на PayPal, якщо хтось не може прийти фактично і задонатити, тоді ми даємо PayPal, куди кошти можуть перевести. Але в основному завжди люди стараються прийти. Навіть у цьому році дуже багато було українців приходили на пасхальний маркет і прямо казали: ой, ми всі відмінили наші зустрічі, хотіли прийти, підтримати ваші акції, тому що самі не можемо якби прийняти участь там у виготовленні виробів там, чи випічки, да? Але хочемо прийти і матеріально якби долучитись фінансово.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку була Вікторія Гулько, волонтерка з Німеччини.